Шановні кияни та гості міста, Шевченківський осередок руху нових сил вітає вас з Днем міста. Давайте сьогодні разом згадаємо про відомі та не дуже місця нашого славетного місця, нашого Шевченківського району.
Місто Київ має багатовікову історію, однією з частинок якої являється ботанічна пам'ятка природи Липа Петра Могили. За однією з легенд, митрополит Петро Могила посадив це чудове дерево на честь часткової реставрації Десятинної церкви. Це, це чудове дерево знаходиться на початку Андріївського узвозу біля Національного музею історії України. Шановні кияни та гості столиці, бережіть нашу історію.
В самому центрі Києва, во дворі будинку номер дев'ять по вулиці Володимирська, розташований меморіал княжої Могили та фундамент Свято-Федорівського монастиря, який був побудований сином Володимира Мономаха Мстислава. Крім самого засновника, тут поховано сім князів. На жаль, воно невідоме. Саме тому запрошую всіх відвідати.
Пам'ятник на честь загиблих Героїв Небесної Сотні було встановлено третього вересня дві тисячі чотирнадцятого року по вулиці Тургенівській. Його вироблено у вигляді козацького хреста, одного з найдавніших символів української свободи. Тож спочивайте, браття, спокійно. Ми вашу започатковану справу Революції Гідності і надалі будемо продовжувати.
Відкриття пам'ятнику Михайла Грушевського відбулося першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Києві по вулиці Володимирська, п'ятдесят сім. Михайло Грушевський – це видатний український історик, громадський та політичний діяч, голова Центральної Ради Української Народної Республіки. Під його керівництвом була написана Конституція Незалежної У Н Р.
В затишному сквері на вулиці Прорізній є пам'ятник Лесю Курбасу. Це корифей українського театру. На базі театру Садовського, тогочасного, зібрав молоду поросль українських акторів, драматургів. Організував молодий театр і до сих пор є на вулиці Прорізній. Це видатна постать в українському театральному світі та й взагалі знакова особистість.
Міський будинок учителя був побудований у тисяча дев'ятсот першому році. Саме тут, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, була створена Українська Центральна Рада Української Народної Республіки. Саме тут, у двадцятому столітті, був покладений початок створенню сильної української незалежної та суверенної держави.
Старинная усадьба доктора Лапинского. Э, говорят по легенде, что ее построил сам архитектор Городецкий. Это произошло в тысяча девятьсот восьмом году. Киевляне считают это последним замком Киева.
Святий Андрій сказав, що буде місто тут, велике і святе, де житимуть прості і чесні, чисті люди. Пройшли віки, давно вже місто є, проте, де ж Божа благодать? Я вірую, що буде.
Як тебе не любити, Києве мій?